Тетяна Пакалюк «Заздрісниця». Алла гратися у двір вийшла з позаранку. Вихопив із гурту зір подружку Тетянку. Крутиться і так, і сяк, плаття демонструє. Навіть Тимофій босяк захват ледь тамує. Сукня в дівчинки нова, вся така квітчаста, поділ вітер розвівав в зірочках сріблястих. Неймовірно, як щастить знов в дурепі танці. Алла збурилась за мить. Цій блідій поганці сукня геть не до лиця, висне, мов на палі. Закидам нема кінця, все не йметься Алі. Ледве стримує слова, щоб не бовкнуть вголос, зараз трісне голова, наче стиглий колос. Надулася, як пухир, вся розчервонілась, мов на здобич дикий звір, заздрісно дивилась. Як ти терпиш чванство це, Таньки задаваки? Гнівно кинула в лице їм якась зівака, що незнамо звідки тут раптом узялася, аби свій вершити суд. В Аллу уп'ялася своїм поглядом чіпким, шкіриться зухвало. Алла тільки блим та блим. Звідки вона впала? Мершаве якесь дівча вчить мене береться. Раптом в неї на очах те дівча сміється. Піднімає з землі стиглу абрикосу, кидає поверх голів і хутко дає но чосу. Ой! Розпачливо за мить вигукне Тетянка. На сукенці маячить брудно-жовта плямка. Всі обернуться назад, де стовбичить Алла. Погляди, каменепад, розчавити б мала. Алла тільки: це не я, каже у розгубі, це та мершава змія. Затряслися губи. Натовп збурився. Не бреши, очі завидющі, всипати б їй від душі. Всі на Аллу злющі. Абрикосу хтось вхопив, став по ній ціляти, страх нещасно оповив, нумо заткувати. Абрикоси вже летять в бік її, мов стріли, Алла змушена тікать, драпає щосили. На дев'ятий поверх свій здерлась за хвилину. Баб, бабця вдома. Боже мій, де ж ти так, дитино, забруднитися могла? Що це? Абрикоси? Алла, мов німак була, лиш сопіла носом. Плаття, ноги, голова, все у жовтих плямах, і від бігу ледь жива, не прийде до тями. Хутко митися йде, іди, бо батьки побачать, ще й від них хлюбнеш біди власній на додачу. Як зустріну у дворах я оту гадюку, Алла лається в думках, висмикну їй руки.
Перше вересня. Усі знов ідуть до школи. Діти, мами, татусі, вбрані, як ніколи. Чути відлунки промов, скрізь барвисті квіти, галас привітань, розмов. Між собою діти діляться, хто як провів відпочинок літній. Я Карпатами ходив, я побув у Відні. Хм, що то Відень, я Париж бачив особисто, хвалиться Микола Стриж. Неймовірне місто. Демонструє сувенір, Ейфелеву вежу, блиск кришталю тішить зір, а краса бентежить. Коля баяти мастак, вміє розказати. Знов виспівує, мов шпак, феська язиката. Ну, подумаєш, Париж, міст таких багато. Кирпугне базіка Стриж. Фанфарон пихатий. Роздратовано бурчить невгамовна Алла. Треба Кольку проучить, бо вже дістало. Треба, треба проучить, ти мене послухай. Хтось зловісно їй за мить шепотів на вухо. Алла поряд помічає, як тоді востаннє, мершаве оте дівча й клякне в здивування. Мов нічого й не було, підла усміхалась. В Алли супиться чоло. Ось ти і впіймалась. Вже і руки простягла, щоб її схопити, та мерзотниця взяла і несамовито пхнула Аллу у той бік, де стояв Микола. В натовпі лунає крик, метушня довкола. Крихкотілий сувенір розлетився на друзки. Однокласники з тих пір не дають їй спуску. Завидющою зовуть, тільки що глузують. Алку завидки беруть, вслід частенько чує. Має мершаве дівча сатанинську вдачу. Розчавлю, немов курча, якщо десь побачу, скаржилась сама собі бідолашна Алла. Животіла у журбі й мститись обіцяла. І найкраща із робіт, звісно, у Наталі. Вчителька по укрліт, як завжди в деталях, по поличках розклада успіхи й невдачі. А у Алочки біда, твір читаю й плачу. Розділові знаки де? І зміст слабенький знову. Клас насмішливо гуде. Слабкість розумова. Алла знову, як пухир, щічки надимає. Це не вчителька, упир, лиш мене шпиняє. Навіть за найменший гріх не шкодує кпинів, а улюбленців своїх хвалить безупину. На Наталю тільки зирк, та цвіте, мов квітка. Алчин відливий язик враз отруту чвирка. Ти, Наталко, не радій, що тобі ікнеться сьогочасний сором мій, слізьми обернеться. Ой, дарма вона тоді сипала погрози, стала вісником подій, що спричинять грози. А здавалося, ніщо їх не віщувало.
У той день раніш за всіх повернулась Алла з трудового навчання. Глиб, а в класі знайоме завітало дівченя. Мов у себе вдома вмостилося і щось в зошиті писало. Неохоче піднялось, лиш уздріло Аллу. Як наважилась прийти ти сюди, мерзото? Я рахую до п'яти. Як не встигнеш доти виместися звідсіля, не чувайся, підла. Алла поглядом стріля. Згинь з очей, набридла. А дівчисько й пари з вуст досі не зронило. Має все ж здоровий глузд, геть подріботіло. Ніби камінь із душі впав тоді у Алли. Якби ж ми, товариші, наперед все знали.
Миска.
Знову критика робіт на літературі. Котиться у прірву світ, скаже у зажурі вчителька, коли до рук візьме твір Наталі, серце в Алли тук-тук-тук. Соромно. П'ять балів. У Наталки на очах сльози заблищали, в класі чути ох та ах, радість лиш у Алли. Та недовго їй радіть. Розгорне Наталка зошит свій, і вже за мить в класі стане парко. Що це? Вигукне вона. Що за виправляння? Їх тут безліч, дивина. Розпач в запитаннях. Лячна тиша розляглась в цей момент у класі, як пружина розтяглась в просторі і часі. Мов за помахом руки феї-чарівниці і дівчата, і хлопчаки, колючки учиці враз вперіщать у лице всміхненої Алли. З рук тобі це не зійде. В неї серце впало. Знов підставило мене те дівча прокляте. А по вухах різоне: завтра в школу з татом. Алла у сльозах прийшла того дня зі школи. Вдома бабця лиш була. І з тих пір, відколи переїхала до них, про онуку дбала, та прискіплива на гріх допит влаштувала. Хвилювання у очах. Аллочко, що сталося? Ти чому вся у сльозах? Змовчать намагалась, та образа розлилась широко, як море. Проклина мене весь клас, а призвідник горя мершаве якесь дівча, й імені не знаю. Алла почала кричать. День той проклинаю, коли втрапила її перший раз на очі. І не втямлю, боже мій, що те стерво хоче? Причепилась, мов реп'ях, ніжку підставляє, через неї в школу жах, тата викликають. В бабці супиться чоло. Розкажи, онучко, як воно усе було, що вона за штучка? Та чим довше внучка це їй оповідала, більше хмарилось лице у бабусі Алли.
Уторопала твою я біду, промовить, а підступну цю змію так ніхто й не вловить. Ця істота чарівна, в ній нечиста сила, і сидить в тобі вона, ти її створила. Виманила з темноти, заздрістю живила, тому й знищить тільки ти зможеш її, мила. Для початку усвідом, це нелегко буде. Поєдналась ти зі злом, капостила людям. Важко вчитися любить і радіть за інших, вміти слабкості простить, не судити грішних. Але цьому вчить Господь, і живемо для цього. Заздрість треба побороть, відмежуйсь від злого. Ха, то фантазії твоєї вигадки, бабусю. В пастку клятої змії більш не попадуся, і на підступи лихі не впіймаюсь більше. Як дурні, та ще й глухі, це чи не найгірше. В класі тільки й розмов, що про ту каблучку. Леся радо знов і знов демонструє ручку, де на пальці виграють у тонкій оправі три коштовні камінці, бризки золотаві. Що в мене за батьки? Алла знову в стресі. Шкода персня для доньки, їх вже два у Лесі. От чому одним усе, а другим нічого? Аллу в заздрощах трясе. Я вам що, убога? Згодом піде руки мить у шкільній їдальні. Глиб неподалік лежить і блищить вітально той чудовий перстеньок. Леся руки мила, його роззява тут, мабуть, залишила. Очі в Алли аж горять, потягнулись руки, вже готові примірять. Тут сторонні звуки дівчину відволікли. Доки зволікала, шлях до персня відсікли, відштовхнувши Аллу. Коли очі підвела, то аж рот відкрила. Поряд мершава була, усміхалась мило. На хирлявенькій руці Лесина каблучка. Вб'ю за вибрики оці! Не втечеш, зміючко! Алла кинулась у бій. Погляд, погляд знавіснілий. Мершава тікати. Чш! Стій! Алла вслід щосили, але спритниця мала показала п'яти. Силкувалась, як могла, не вдалось догнати. Аллу дум невтішний грій обліпив відразу, відновивши подих свій, поплелась до класу. А раптом здогадка одна вжалила бджолою. Що з каблучкою вона зробить і зі мною? Адже вкрала не дарма перстеньочок клята, не носитиме сама, буде дошкуляти.
До шкільного рюкзака в пошуках сюрпризу потяглась її рука. У кишенці знизу відшукала перстеньок. Ось що мало статься, і який наступний крок легко здогадаться. Звинуватять всі мене, що то я украла, і розплата не мене. Та за шкіру сала я залишить собі не дам, так і знай, хирлява, Лесі перстеньок віддам і виграю цю справу. Та ніяк не відведе погляд від оздоби, личко від гризот бліде, Алла морщить лоба, як проміниться увесь, віддавати шкода. Може, приховати десь, як така нагода? Бо загубить все одно Леська тебе знову. Сходим разом у кіно. Приміря обнову. Тут до класу увійшла з подругами Леся. А засмучена була, видно, що у стресі. Геть лиця нема на їй. Алла рвучко встала, враз змінивши намір свій, на весь клас сказала. Ось, роззяво, забирай, розтулила пучку, більш в їдальні не лишай золоту каблучку, бо поцупить хтось лихий, поминай, як звали. Леся тільки «Боже мій!» і бігом до Алли, обнімати почала, дякувати щиро. Алла ніби розцвіла від подяк допіру. Щічки, мов червоний мак, погляд заіскрився. Ще ніхто зі мною так дружньо не повівся. Як приємно стало їй, як в душі чудово, після всіх перипетій тішить добре слово. Бабця в дверях зустріча. Щось хороше сталося, бо комизливе дівча, вередливе, сонячно всміхалось. Мені подружка нова, Леся Кобенючка, поносить деньок дала ось яку каблучку. Уявляєш? Золота! Правда, дуже мила? Перстеньочок Леся та ледь не загубила. Алла переповіла бабці все, що сталося. А та мершава мала в дурниках зосталась. Ну от бачиш, бабця їй, так чини й надалі. Більш ніякій силі злій не зашкодить Аллі. Хай сальце своє не в'є, руки геть погані. Якщо поруч друг вже є, місця злу не стане. Кінець.